Вашій увазі пропонується заняття групи основного рівня першого року навчання гуртків декоративно-ужиткового мистецтва художньо-естетичного напрямку «Мистецтво тістопластики». Загальна тема циклу занять – панно «Рід могутній, як дуб столітній». Вона розрахована на вісім годин. Визначена тематика та сформульовані основні завдання кожного заняття. Тема сьогоднішнього заняття – початок роботи над виготовленням панно «Рід могутній, як дуб столітній», розробка ескізу, виготовлення елементів до композиції. Мета заняття – розширити та поглибити знання дітей про побудову композиції та створення ескізу, навчити ліпити дубове листя, закріпити прийоми витягування, розглажування, з'єднування частин, ознайомити з народними традиціями, пов'язаними з дубом, пробуджувати інтерес до народних символів України, розвивати художню образну уяву, моторику рук, виховати глибокі почуття любові і поваги до сім'ї, родини, батьківщини, інтерес до звичаїв та традицій свого народу. На занятті я використовую словесний метод навчання, розповідь, пояснення, бесіда, наочний, малюнок, схема та практичний метод. За характером пізнавальної діяльності це пояснювально-ілюстративний та репродуктивний методи. Тип заняття комбінований. Добрий день, діти!
Добрий день!
Я рада вітати вас на занятті. А щоб гарно нам працювати, треба один одного привітати. Кладемо долоньки один одному і дружно, тихенько промовляємо всі разом.
Тепло своїх долонях я друзям віддаю. Заняття нове та цікаве я з радістю почну.
Молодці, діти! Ось у нас уже й гарний настрій перед роботою, так, діти?
Так.
А чого ви чекаєте від нашого заняття?
Гарних робіт.
Так, а ще?
Цікавості, знання.
Знання, добре, дуже добре. Тема сьогоднішнього заняття Створення панно, назва якого «Рід могутній, як дуб столітній». Я вам сьогодні розповім про традиції, пов'язані з дубом. Ми розробимо ескіз до нашого панно. І, звичайно, ми будемо ліпити з солоного тіста перший елемент до панно. Це будуть дубові листочки. А для того, щоб цікавіше вам було працювати, я приготувала для вас чарівну торбинку. Хочу, щоб всі до неї зазирнули. І поки що не розповідайте, що ви там побачили. Домовилися? А ну давайте зазирніть, що ви там бачите? Передавайте. Так. Молодці. Швидше, швидше, а ну давайте швидше передаємо. Всім цікаво. Так. І Міша зазирнув. Молодці. Давайте передаємо, передаємо торбинку швидше. Так. А що там бачите? Нікому не кажіть, так? Зазирнули? Ану зазирніть. Так. А тепер скажіть, кого ви там побачили?
Себе. Себе.
Себе. Так, вірно. Кожен побачив себе. Кожен з вас – це частинка вашої сім'ї. Кожна сім'я – це частина нашого народу. Ми дуже часто використовуємо слово сім'я, родина, рід, народ, Україна. А чи ви знаєте, що ці поняття для вас означають? Що таке сім'я?
Для мене сім'я – це тато, мама, брат, сестра.
Так, добре. А що ж таке рід, Люда? Ти, може, скажеш?
Це бабу, бабусі, дідусі і всі інші родичі.
Так, вірно. Наш український народ складається з кожної сім'ї, з кожної родини, з маминої пісні, з батьківської хати, з бабусиної вишиванки, з дідусевої казки. Все це наша пам'ять, наша історія, наші традиції. З давніх давен історію роду зображали у вигляді дерева. На Україні символом могутності, довголіття родини було дерево дуб.
Дуб.
Так, звичайно, дуб. Дуб є ще символом чоловічої сили, мужності. На Україні була така традиція, коли народжувався синочок, то садили дуб і вірили, що він буде такий міцний, могутній, як той дубочок, який росте разом з ним. Так, діти? Вінки з дубових гілок були частиною дохристиянських обрядів. Вінками увінчували відомих і заслужених людей. Запорізькі козаки Завжди збиралися під дубом на віче, наради і приймали дуже важливі рішення і вірили, що дуб їм в цьому допоможе. До наших часів зберігся дуб, який росте на Верхній Хортиці, що на Запоріжжі. І я хочу показати про нього фільм. Дивіться уважно. Зверніть увагу на пишну крону цього дуба, його кремезні гілки. Запорізький дуб – унікальна пам'ятка первісних дубових лісів Придніпров'я. Висота дуба тридцять шість метрів, а діаметр крони шістдесят три метра. Подивіться на велич цього дуба. Справді вона трошки додає якоїсь чарівності, казковості. Цьому дубу понад сімсот років. Ви бачите, який він великий? Зверніть увагу на кремезні гілки і крону запорізького дуба. В наш час збереглася тільки одна гілочка жива. Але такий е, вигляд дуб мав п'ятдесят років тому. І я хочу, щоб в вашій пам'яті він зберігся таким величним. Про велич дуба складають багато легенд, казок. Складено дуже багато пісень, прислів'їв, приказок і віршів. Ось один із віршів нам зараз розповість Ліза. Прошу.
Могутній дуб, прадавній дуб, стоїть побіля яру, розкинув свій листатий чуб, чолом торкає хмару, старече згорблене гілля, кора немов сталева, із лісу дідові здаля вклоняються дерева.
Молодець. Дякую, сідай на своє місце. Ми зараз з вами пограємо в гру «Словничок». Умови цієї гри. Я вам задаю питання, а ви повинні відповісти одним словом і показати свою картку. Домовилися?
Так.
Так. Скажіть мені, будь ласка, взаємне розташування елементів на площині називається як?
Композиція.
Так, вірно, композиція. Основна умова композиції – гармонійне розташування всіх елементів. А, а який твір образотворчого мистецтва можна роздивитися з усіх боків?
Скульптура.
Так, вірно, скульптуру. А скільки видів е, скульптури є?
Два.
Так, два. А назови їх, будь ласка, Люда.
Кругла та рельєфна.
Так, скульптура буває двох видів – кругла та рельєфна. А як же назвати вид скульптурного зображення, Якщо він виступає над площиною на пів своєї висоти, це що?
Це контррельєф.
Ні.
Рельєф.
Максим, а ну скажи ти.
Рельєф.
Рельєф. І якщо перекласти з латини, означає піднімає. А тепер скажіть, який вид рельєфу має заглиблення зображення?
Контррельєф.
Контррельєф. Вірно. Тобто його зображення у нас вдавлене всередину. Прикладом є звичайна печатка. І ще я хочу вас спитати, як називається твір декоративного мистецтва, який використовують для того, щоб прикрасити стіну? Хто знає?
Пано.
Так, а ну сміливіше і голосніше скажи.
Пано.
Панно, вірно, це французьке слово, і воно означає шматок тканини. І от сьогодні ми з вами виконаємо панно "Рід могутній, як дуб столітній". І зараз ми розробимо ескіз. У всіх у вас є листочки, олівці. Всі ми зараз з вами будемо створювати, подивіться на мене всі, ескіз до нашої колективної роботи.
Ескіз.
Давайте з вами визначимо, що ж буде центром нашої композиції.
Дуб. Дуб.
Так, дуб. У дуба є стовбур, так, діти?
Так.
Коріння – це, уявіть, що це ваші прародичі, ваші прапрабабусі. Стовбур – це в нас будуть хто?
Мама, тато.
Дідусі, бабусі, так.
Бабуся.
Ось такий широкий, товстий стовбур. Гілки будуть ваші батьки. Яких іще родичів ви знаєте?
Брат, сестру, тітку.
Тітка. Так, тітки. А хто ж будуть листочки?
Ми.
Тобто хто?
Діти.
Діти, вірно, діти. І листочки, і жолуді – це будете саме ви. Уявіть, що дуб живий. Він про щось думає, має свій характер. Зверніть увагу, формуємо крону дерева. Можете зобразити жолуді, а під деревом ми зобразимо свою родину. Це можуть бути і дідусі, і бабусі, інші родичі. Але зверніть увагу, що ми їх малюємо схематично, не вимальовуючи кожну деталь.
Тихенько викладаємо, давайте всі разом підходимо, викладаємо їх, які цікаві. Скільки всього багато можна взяти для нашої колективної роботи. Ось дивіться, у нас тут є і україночки з казковими птахами. Який саме цікавіший ескіз? Хто вибере кращий? Так, у Люди теж цікавий.
Вот этот красивый.
У Люди багато квіточок.
Нет, не, не, не.
Так.
А мне никакой тут.
Добре. У Дані.
А мне вот этот, вот этот красивый. Вот это.
Так, бо тут у нас схожі на дубові листочки. Бачите, скільки їх багато? Кожен жолудь вималювали. Молодці!
Мне вот это.
Кожна сім'я докладає зусиль, аби не всохло родове дерево. Як вчить народна мудрість, без роду нема народу. Дерево тримається корінням, а людина сім'єю. Необхідно берегти родовідне коріння, шанувати батька й матір, поважати бабусю і дідуся. Бо ви ж, діти, молоді зелені листочки на вашому родинному дереві. І вам дбати про те, щоб це дерево не зів'яло, не засохло, а ставало дедалі міцнішим і сильнішим. Дивіться, я приготувала вам основу для пано. Зверніть увагу, що так, як і в вашому ескізі, у нас є посередині що?
Дуб.
Дуб. Це буде що центр нашої композиції. Так, діти? Так. І е, на цьому пано ми з вами розмістимо дубові листочки, увага, які ми виконаємо із солоного тіста.
Да.
Для нашої роботи нам потрібен невеличкий шматочок тіста. Скочуємо його і робимо з нього шар. Потім витягуємо і формуємо каплю, яку ми розплющуємо.
Має закруглену форму. Всі зрозуміли? Приступаємо до роботи. Все у вас вийде. Старайтеся працювати так, щоб ваш дубовий листочок прикрасив нашу композицію. Ви ж пам'ятаєте, що ваші дубові листочки – це ви самі, так, діти? Корінці – це ваші прабабусі, прадідусі. От, молодці. Продавлюємо сильно лопати. Зробіть ваш листочок гладеньким, симетричним. Ви можете зробити ще один листочок. Сильно він тебе кругленький. Ян, подивися на дошку. Ти бачиш форму листочка? Яку вона має? Продовгувату форму. Так? Перероби. Трошки візьми, зімни, зроби довгеньку каплю. Так. Це треба переробити. Всі працюємо, стараємося. Молодець. Візьми стеком, трошки закругли. Звертайте увагу на те, щоб робота ваша була гладенька. У вас стоять блюдечки з водичкою. Використовуйте пензлик, щоб зволожити вашу роботу. Молодець, Люда, тільки він тебе сильно великий. Так, листочок треба трошки зробити вузеньким внизу. Молодець. Максим взагалі встиг уже два листочка зробити. Тільки зроби тут іще більше прожилочок. Добре? Так, Ліза. Добре. Роботу не піднімаємо. Всі листочки ми будемо перекладати на дощечку за допомогою стека. Як ми повинні сушити наші вироби? Де?
На сонце.
Де? Ми повинні обов'язково класти їх на дерев'яну дощечку, яка струшена чим?
Борошном.
Борошном. Навіщо це потрібно?
Щоб не прилипало.
Так, вірно, щоб наша робота не прилипла до основи. Чим ми перекладаємо на дощечку наші листочки?
Стеком.
Стеком, вірно. Для того, щоб вони не змінили своєї форми. Ось ми їх так гарненько на дощечку викладемо, висушимо, а на наступне заняття ми будемо що робити з ними?
Вірно, давайте роздивимося ваші листочки. Вони просто чудові. Ви вміло застосували різні прийоми ліплення, але є деякі недоліки. Не у всіх форма листка передана точно. Є деякі спотворення. Завжди була дотримана потрібна товщина тіста. Наше заняття завершується. Я сподіваюся, що вам було цікаво. І скажіть мені, будь ласка, які прийоми ліплення ми використовували на занятті? Люда?
Розкочування, витягування, приплющування, вдавлювання.
Так. Так. Вдавлювання, вірно. Ми з вами це використали, коли ліпили листочки. А чи було цікаво вам створювати ескіз, діти?
Так.
Так, домашнім завданням вам буде намалювати одного із родичів в українському костюмі. Хочете, намалюйте себе чи свою бабусю. Домовилися, діти?
Так.
На все добре, діти. До побачення!
До побачення.
До побачення!